Так. Окрім цього, тут у нас є ще документація. Досьє дослідника радіопередачі. Досьє дослідника радіопередачі. Особистий файл уцілілого члена загиблої групи. Кандидатури для польової роботи. Провідник. Ім'я позивний. Назвати відмовився. Відповідний досвід. Більше ніж 10 років. Психологічна оцінка. Надзвичайно стабільний. Самостійна оцінка компетентності. Цитата. Радіопередача? Хлопці, якщо це буде страшніше за те, що я чув по рації у 88-му, з мене віскі. Рекомендований до включення до дослідницької групи НК-4. Примітки. Після інциденту з ДГ НК-4 усі потенційно вцілілі учасники категорично не рекомендовані до самостійної польової роботи, потребують ретельного спостереження. Досьє дослідника радіопередачі. Особистий файл одного з членів загиблої групи дослідників дивної передачі. Знайти можемо в регіоні Малахіту на самій базі. Ось тут, у кімнаті. Залазимо зверху і ліземо ось сюди.